Привіт усім! Це подкаст «Чудовий план», де ми говоримо про життя та як його жити. З вами Ліза.
Та Настя, і це наш нарешті перший випуск.
Настю, а ти знаєш головне правило успішного студента?
Яке? Невже вчитись?
Ні, щоб не перевтомлюватись, спати потрібно вісім годин в день.
Ага, і ще вісім годин вночі.
Саме так. Тож сьогодні ми тут, щоб обговорити, як виділити на сон хоча б половину цього часу.
А перед тим, як ділитися власним досвідом, давайте послухаємо правду від студентів нашого університету.
Ми запитали, скільки годин ви реально спите, якщо відкинути ідеальні плани.
Можу сказати, що протягом останніх двох тижнів моя якість сну значно погіршилась, а це пов'язано з тим, що в середньому я сплю п'ять-шість годин.
Я в середньому сплю п'ять-шість годин, тому що в мене навчання і робота.
Якщо відкинути свої ідеальні плани, тобто коли мені нікуди не треба і, типу, ну, не дотримуватись цього правила, що спати не більше і не менше восьми годин, то завжди по-різному. От, наприклад, якщо прийду з роботи і дуже прям рубить, то можу заснути там, допустим, в дванадцять і проспати до обіду наступного дня. А якщо, допустим, ну, не втомилася, цілий день була вдома, або просто цілий день відпочивала, то можу навіть чотири години проспати, тобто завжди по-різному.
Насправді мій графік сну зараз в досить поганому стані, тому що я сплю не більше п'яти годин, але і заставити себе вечором заснути там, типу, до одинадцятої чи до дванадцятої я не можу.
Результати, м'яко кажучи, не вражають. Здається, ми хоча б не самотні у нашій хронічній втомі.
Це точно. А тепер давайте поговоримо про міфи і почнемо з найбільш живучого. Відіспатись на вихідних можна.
О, я так це люблю! Цілий тиждень чотири години сну, а в суботу дванадцять. Але я помічаю, що потім весь тиждень ходжу розбита, ніби я не спала, а...
Це не працює. Ось що пише Міністерство охорони здоров'я на цю тему. На вихідні люди не можуть компенсувати тижневу прогалину ві сні. Крім того, відсипання на вихідних може мати і негативний ефект, тобто спричиняти так званий соціальний джетлаг. Ну, мається на увазі, що з часом збивається режим і нам просто складно заснути в неділю ввечері, тому що організм просто не розуміє, коли має наступити ніч, і ми почуваємо себе не в ресурсі.
Ой, ну гаразд. МОЗ каже, що відсипатися не працює.
А ми кажемо, працює. Але недовго і дуже смішно.
Тож зараз історії, після яких вам ну точно захочеться лягти спати вчасно. Лізо, а розкажи про свій стратегічний сон.
Це було на другому тижні навчання. Понеділок. Попереду шалений день, пари, потім тренування, а ввечері ще й робота. Я знала, що не виспалась, і сил на такий марафон просто не було. Дзвінок будильника о сьомій ранку і перша пара філософія. Я відкриваю очі і відчуваю, що це мій останній шанс врятувати день. Згадавши, що я доросла, я відчула повний контроль над своїм життям і дозволила собі поспати трішки довше. Я швидко беру телефон, пишу у групу, що мене не буде на першій парі. І лягаю спати далі. Я прокинулась через годину, зібралась спокійно і поїхала до університету вже на другу пару. І знаєте що? Це була моя найкраща інвестиція того дня. Я не була ідеальною на першій парі, але я змогла бути продуктивною на тренуванні та роботі. Мораль проста. Іноді найкраще рішення для студента – це визнати свій сонний борг і свідомо пропустити годину, щоб не втратити цілий день продуктивності.
Це називається правильна розстановка пріоритетів. А тепер переходимо до лайфхаків. Як все-таки не доводити себе до таких стратегічних рішень, ну і тим самим не прогулювати пари. А тепер до серйозного. Центр когнітивно-поведінкової терапії рекомендує лайфхаки, які дійсно працюють. І перше – це правило темряви тиші. В ідеалі відкладати телефон хоча б за годину до сну. Але ми говоримо про справжнє життя, а не ідеальну картинку. Тож радимо хоча б використовувати нічний режим екрану перед сном, а також спати у повній темряві.
Я, до речі, так і роблю, але друге правило – це мій фаворит – регулярна фізична активність. Але не перед сном. На власному досвіді переконалась, це справді працює. Навіть три-чотири тренування на тиждень уже дають свій результат. Та що там тренування? Навіть п'ятнадцять хвилин на свіжому повітрі без екранів творять дива. Головне не забути ключі дома, як я це зробила <laughs> минулого разу.
А ось це реально дивний метод, який я вичитала. Гра у слова для швидкого занурення. Суть проста. Обираєш якесь коротке слово і добираєш якомога більше слів на його перші літери, не повторюючись. До прикладу, слово слива, собака, сон, сесія, стріла. І так з кожною наступною літерою.
Це навантажує мозок простою монотонною роботою, і він швидше втомлюється від неї, і через це вимикається.
А тепер поговоримо про те, чому спати – це не розкіш, а базова потреба, особливо для нас, студентів.
Якщо ви не спите в першу ніч після вивчення нового матеріалу, ви втрачаєте можливість закріпити ці спогади, навіть якщо потім ви наздоганяєте недоспане. Отже, з точки зору пам'яті, сон не схожий на банк. Ви не можете накопичити борг і сподіватися погасити його пізніше. Сон для закріплення пам'яті – це подія типу «все або нічого». Процитовано з книги Меттью Вокера «Чому ми спимо».
Зрозуміло, хочеш відмінно – спи. Або як мінімум роби power nap – короткі перерви на сон. Це десь двадцять-тридцять хвилин, але ні хвилиною більше, інакше ризикуєш проспати наступну пару. І наш перший в історії подкасту результат чек-челенджу. Цього разу його суть була тиждень без телефону за годину до сну.
Ми хотіли саме експериментально довести, як впливає синє світло екранів на якість нашого сну. Це стосується всіх, хто скролить стрічку до останнього.
Суть проста. Я, Ліза, цілий тиждень відкладала телефон за годину до сну і займалась чимось іншим.
А я Настя, і я навпаки скролила соцмережі цілу годину перед сном, для того, щоб ми змогли порівняти, чи справді синє світло погіршує засинання і якість сну.
Отже, почну я. Моя мета була не брати телефон за годину до сну. Перші дні було важко, бо мені було нудно. Я ловила себе на тому, що вже стою біля холодильника і помаленьку спустошую запаси. Потім вирішила досить. Замінила телефон книжкою і, чесно, результат відчула швидко. Засинаю швидше та сплю спокійніше, мабуть, тому що мене більше не затягує цей нескінченний емоційний скролінг.
До речі, а ти помітила, як саме це вплинуло на якість сну?
Отак, раніше я прокидалась по кілька разів за ніч, а тепер сплю до ранку без оцих нічних перевірок сповіщень. Це просто кайф.
Тобто ти знайшла якісний і безперервний сон. А тепер я. Я навпаки скролила соцмережі всю годину до сну, бо, чесно кажучи, так роблю завжди.
І як твої відчуття?
В принципі, я відкладала телефон лише тоді, коли вже відчувала, що очі заплющуються. Але як тільки я його відкладала, у мене ніби проходило ось це бажання засинати. Можливо, це через те, що яскраве синє світло збивало вироблення мелатоніну, і мені потрібно було знову занурюватись у сон. У підсумку я засинала помітно довше.
Тобто мій тиждень із десятьма сторінками книги дав кращий результат, ніж твій тиждень із годинами стрічки?
Абсолютно! Мій досвід довів, що синє світло – це ворог швидкого засинання. Ти втрачаєш час на скролінг, а потім втрачаєш ще цілих двадцять-тридцять хвилин, щоб просто заснути.
Отже, якщо ви хочете швидко заснути і не прокидатися вночі, вимкніть телефон за годину до сну. Перевірено.
Пробуйте, це того варте. А тепер підсумок. Наш головний висновок сьогодні – сон не розкіш, а інвестиція в ваші знання. Повірте, втомлений мозок не запам'ятає абсолютно нічого.
Пишіть у коментарях, які у вас найдивніші лайфхаки для швидкого засинання.
А в наступному випуску нашого подкаста ми поговоримо про те, чи варто снідати, а також перевіримо на собі, який сніданок кращий – солодкий чи солоний.
Дякуємо, що були з нами. Бажаємо вам міцного, як граніт, науки сну.
І до зустрічі через два тижні.